Доброго дня, шановне панство! З вами Центр досліджень воєнної історії Збройних сил України, і ми з вами продовжуємо вивчати історію українського війська. І сьогодні поведу з вами розмову про українське козацтво та походи козаків під час доби гетьмана Петра Сагайдачного. Парадоксальним є те, що Петро Сагайдачний, займаючи визначне місце в пантеоні українських героїв, будучи відомим ще за життя, а слава про його подвиги і його діяння ще довгі покоління обговорювалися українським суспільством, насправді нам достатньо небагато відомо про його життя, і окремі періоди взагалі є так званими темними. Імовірно, сам Сагайдачний народився в 1582 році в Самборі, і походив він із дрібної шляхетської родини. Відомо, що він навчався 7 років в Острозькій школі, Острозькій академії, після закінчення якої недовгий час намагався будувати цивільну кар'єру в Києві. Але уже в 1590 році Сагайдачний опиняється на Січі і приєднується до запорожців. В цілому про саме оцей період його життя і діяльності нам відомо небагато. Імовірно, що в 1600 році він брав участь у козацькому поході під командуванням Самійла Кішка на територію сучасної Молдови, тоді це була Валахія, а в 1602 році брав участь у війні проти шведів на території Естонії, тоді називалася Лівонія. Можливо також, що сам Сагайдачний брав участь в морських походах, які відбувалися впродовж наступного десятиліття, але достеменно ми не можемо знати, чи якийсь він із них очолював, чи просто брав у них участь як рядовий козак. Більш-менш достовірна згадка про Сагайдачного датується 1615 роком, і там він уже фігурує як козацький полковник, який стояв на чолі загону із 3000 козаків. Сагайдачний відомий тим, що він організовував доволі успішні морські походи, брав участь у кампанії проти Москви, зокрема в 1618 році. Також брав участь у Хотинській війні Османської імперії проти Речі Посполитої і, відповідно, уславився як великий покровитель православної церкви і відновив після Люблінської унії. Щодо морських походів і козацьких походів загалом, то на той час це був достатньо поширений і загалом невід'ємний спосіб діяльності і спосіб життя козацтва. Більшість походів козаки організовували з метою захоплення здобичі.
Варто відзначити, що самі козаки, їхнє військо, воно не поділялося на види і роди, воно не було регулярним. І, відповідно, більшість козаків, їх можна було назвати такими собі універсальними солдатами, оскільки кожен козак мав бути успішним піхотинцем, вміти сіктися шаблею, володіти вогнепальною зброєю, їздити і битися верхи, а також брати участь у морських так званих виправах. В цілому до походів козаки готувалися надзвичайно ретельне, обираючи ватажка, який їх вестиме за здобиччю, заздалегідь будували кораблі, це так звані козацькі чайки, про них трохи детальніше згодом, і, відповідно, заготовляли боєприпаси та інше спорядження і харчі. Яка ж була мета цих походів? Як правило, ці походи характеризують як здобичницькі, так? Тобто головною метою було захоплення здобичі. В першу чергу мова йде про озброєння, зокрема артилерію, мова йде про коштовності, гроші, мова йде про захоплення заручників, за яких можна було потім отримати викуп. І, властиво, до цього вже нашаровувались так, додаткові ідеологічні обґрунтування, зокрема, як здійснення походів проти невірних для захисту християнської віри і, відповідно, для звільнення тих християн, які перебували у полоні в татар або турків-мусульман. Походи були як сухопутними, так і морськими. Ми з вами сьогодні більше уваги будемо приділяти морським походам. Вже була згадана козацька чайка. Вона представляє собою достатньо легкий човен, хоча вони були різного розміру і, відповідно, від призначення могли вміщувати різну кількість особового складу, говорячи сучасною мовою. Якщо похід планувався виключно по Дніпру і в понизі Дніпра, то будувалися достатньо невеликі чайки, які би вміщували по 20-30 чоловік. І, відповідно, певна кількість таких чайок, сумарно до 800 осіб, вони могли спускатися до дніпрових плавнів і там або захоплювати турецькі кораблі, або знищувати невеликі турецькі фортеці в північному Причорномор'ї. Щодо великих походів, до них готувалися значно ґрунтовніше. Для них чайки будувалися більшими і витривалішими. Відповідно, ці чайки могли вміщувати від 50 до 70 осіб. Також на своєму борту вони могли нести від 4 до 6 гармат.
І були розраховані на те, щоб витримати певний час у відкритому морі, оскільки під час походу могли трапитись непередбачувані обставини у вигляді шторму, і в такому випадку чайка не міцна, не велика, вона могла би затонути. Відповідно, якої тактики дотримувалися козаки під час здійснення цих морських походів? Якщо це був похід річковий і основна здобич перебувала у дніпрових плавнях, козаки віддавали перевагу засідкам, вони, зокрема, переховувались в очереті дніпрових плавнів, відповідно з якого вони зненацька нападали на турецькі кораблі, брали їх на абордаж і, відповідно, захоплювали. Під час нападу частина козаків веслувала, щоб максимально швидко зблизитися із ворожим кораблем, а частина вела вогонь по противнику із вогнепальної зброї. Захоплені таким чином кораблі потім могли використовуватися під час уже морських походів, а після завершення цієї літньої кампанії як чайки, так і ці кораблі знищувалися. Щодо походів морських, то, відповідно, чисельність козацького загону могла становити вже декілька тисяч чоловік. Відомо, що під керівництвом Сагайдачного в морських походах брало участь 6 тисяч осіб. Це достатньо велике на той час військо, тим паче для таких рейдових дій. І, відповідно, їхньою ціллю було уже захоплення не лише турецьких галер, а також взяття фортець на узбережжі Чорного моря, причому як на північному, східному, південному, західному узбережжі. Властиво, вся акваторія Чорного моря це було таке угіддя, так, для полювання козаків, для здійснення ними цих походів. Відповідно, вони захоплювали фортеці, брали там здобич, звільняли знов-таки полонених і поверталися потім назад. Не варто вважати, що всі козацькі походи були успішними. Зовсім ні. Питання полягає в тому, що турки дійсно остерігалися козаків, намагалися постійно тримати в містах на узбережжі ту чи іншу охорону, військові гарнізони. Більше того, достатньо часто траплялось так, що козацьке військо, яке вирушило в морський похід, воно потрапляло в шторм. Не всі могли цей шторм пережити. Більше того, через такі погодні умови їм доводилося висаджуватись на берег зовсім не в тій точці, до якої вони відправлялися першопочатково, і вже задовольнятися тією здобиччю, яку могли там знайти на місці. Але тим не менше, величезна кількість цих походів була достатньо успішною.
Як правило, сезон морських походів він тривав із пізньої весни до ранньої осені, поки трималась хороша погода. Відповідно, за цей сезон кожного року могло бути декілька походів, інколи вони відбувалися навіть одночасно під командуванням різних ватажків, різних козацьких отаманів. І одночасно могли здійснюватися походи як на територію сучасної Туреччини, так і на територію Західного Причорномор'я, зокрема сучасної Румунії, Молдови, Болгарії тощо. До найбільш знаменитих походів, тут варто додати, що не про всі нам відомо, але деякі ми точно можемо ідентифікувати в часі, то до найбільш знаменитих походів належать саме ті, що відбулися в 1606 році, в 1608, в 1610 та в 1615 роках. Загалом в цих походах козаки змогли захопити десятки турецьких галер, брали такі міста і турецькі фортеці, як, наприклад, Перекоп, Акерман, це сучасний Білгород-Дністровський, також Ізмаїл та інші. Відомо також, що в 1615 році відбувалося одразу два походи, один з яких, причому, був достатньо неуспішний, козаки намагались тоді саме висадитись і захопити Акерман на Дністрі, але разом з тим інший похід був достатньо успішним, оскільки козаки висадились в передмісті Константинополя, це столиця Османської імперії, завдали там доволі значних руйнувань, змогли захопити велику здобич і, що для нас найбільш цікаво, це дуже сильно розлютили турецького султана, який з вікон свого палацу спостерігав дим над своєю столицею. Один із найбільш великих походів і надзвичайно успішний був здійснений саме під керівництвом Петра Сагайдачного у 1616 році. І метою походу була територія Кримського ханства, а саме місто Кафа, нині воно носить назву Феодосія. Кафа на той момент була найбільшим ринком невольників, тобто ринком рабів у всій зоні Чорного моря. Відповідно, місто було надзвичайно заможне і здобич виглядала доволі привабливою. Для цього походу Сагайдачний зібрав достатньо велике воїнство, в цілому до 6 тисяч козаків він залучив до цього походу. Попередньо йому вдалося у Дніпровсько-Бузькому лимані захопити більше десятка турецьких галер, і вже потім з ними він вирушив до Криму.
Основної мети досягли козаки вже наприкінці липня 1616 року, але треба враховувати, що Кафа була дуже укріпленим містом, мала надзвичайно сильну фортецю, оборонну артилерію та сильну військову залогу. Але тут в пригоді козакам стали хитрощі, до яких вони надзвичайно часто вдавалися під час ведення військових кампаній, рейдів чи здобичницьких походів. Зокрема, пізно вночі Сагайдачний відправив декількох козаків, які дуже добре знали турецьку мову. Вони зблизилися з вартовими, що стояли на воротах фортеці, і завели з ними розмову, прикинувшись, що вони є частиною війська, яке відправляється за наказом турецького султана воювати в Персію. І таким чином, відволікаючи охорону, інша частина козаків потай перетнула мури фортеці, перебила тамтешню охорону, відкрила ворота, і вся оця козацька ватага на чолі із Сагайдачним вдерлася в Кафу, і, відповідно, місто було дуже швидко захоплено. За даними історичних джерел, це був один із найрезультативніших походів в сенсі захопленої здобичі і також в сенсі звільнення величезної кількості невольників, християн, які перебували на тому невольничому ринку. Саме оцей похід, уже на чолі з Сагайдачним, він і приніс йому першу впевнену славу, яка буде надалі тільки примножуватись. Далі, що відомо, це похід Сагайдачного на Москву у 1618 році. Але тут потрібна невелика передісторія. На той момент це було завершення так званої епохи смути в Московському царстві, коли, відповідно, перервалась лінія престолонаслідування, і Річ Посполита, а точніше її монарша родина, вона в тому числі претендувала на московський престол. І, зокрема, в 1617 році королевич Польщі Владислав разом зі своїм військом відправився в похід на Москву, щоб реалізувати свої династичні права на престол московського царя. Але варто відзначити, що той похід був доволі неуспішним. Владиславу вдалося взяти лише одну Вязьму. От, до самої Москви він не дійшов і не мав достатніх сил для того, щоб її штурмувати. Серед його війська похід визнавався як невдалий, і йому було вже на той час, на початок 1618 року, важко утримувати контроль над власними військами. Деякі джерела повідомляють, що частина польських жовнірів навіть покидала табір королевича Владислава і відправлялася назад до Речі Посполитої.
Відповідно, становище необхідно було рятувати. І тут в нагоді Речі Посполитій стали козаки і, зокрема, Петро Сагайдачний. Йому вдалося зібрати військо з 20 тисяч бійців. Разом з ними він вирушив на допомогу польському королевичу. І саме в цьому поході Сагайдачний проявив себе не тільки як умілий польовий командир, а і як військовий стратег. Зокрема, ще перед тим, як основна його маса війська вирушила в похід, ще в травні 1618 року Сагайдачний відправив 4 тисячі чоловік в район Калуги. Це був відволікаючий удар, щоб змусити противника вважати, що козацькі війська підуть в напрямку на Смоленськ. І таким чином йому був відкритий шлях східніше, безпосередньо який вів на Москву. З основними військами Сагайдачний рухався достатньо швидко, причому він взяв такі міста, як Путивль, Курськ, Єлець, Лівни. Лівни, зокрема, це була достатньо потужна укріплена фортеця. Крім того, вже перебуваючи неподалік від Москви, в липні 1618 року Сагайдачний додатково відправив ще в один рейд частину своїх військ на чолі із Дорошенком на Рязанщину з тією метою, щоб призупинити набір там московитами ополчення, аби вони не змогли таким чином сформувати і підтягнути додаткові військові резерви до Москви. І таким чином уже на вересень 1618 року Сагайдачний з'єднався із військом королевича Владислава в Тушино, що неподалік Москви. Говорячи трохи про тактику козаків під час облоги фортець, варто відзначити, що, як правило, вони не віддавали перевагу довготривалій облозі, а скоріше мали на меті взяти фортецю штурмом зненацька. Знов-таки використовували тактику, коли підходили вночі до мурів, використовували штурмові драбини для того, щоб на них вибратися. Також залучали велику кількість рухомих пересувних укриттів, так звані штурми, для того, щоб прикриватися від куль захисників. І, відповідно, намагалися взяти фортецю доволі швидко. Якщо передбачалося брати фортецю чи місто в облогу, вона, як правило, була короткотривалою. І якщо була перспектива, що облога затягуватиметься, козаки тоді її знімали і йшли далі, намагаючись не затягувати рейд, намагаючись не затягувати військову кампанію, оскільки вони надзвичайно цінували мобільність.
Так само козаки дуже рідко вдавалися до такого, щоб безпосередньо знищувати чи спалювати фортецю, оскільки в такому випадку їм не дісталися б бажані трофеї, зокрема це зброя і артилерія, якою можна було б посилити власні війська. І от, використовуючи таку тактику, Сагайдачний достатньо швидко просунувся влітку 1618 року до Москви. Щодо штурму Москви, то він відбувся умовно 10-11 жовтня, але, на жаль, польсько-козацькому війську на той момент не вдалося взяти Кремль, так, і, відповідно, реалізувати ось цю кінцеву мету – посадити королевича Владислава, майбутнього короля Речі Посполитої, до речі, на московський престол. Досягнення Сагайдачного, які він здійснив під час походу, дозволили Речі Посполитій укласти з Москвою достатньо вигідне перемир'я, так зване Девлінське перемир'я, на вигідних умовах. Таким чином, українське козацтво початку 17 століття постає перед нами в особливому світлі. Це було сильне воїнство, для якого ведення війни було способом життя. Це було невід'ємною частиною їхньої професії. Козаки розцінювали себе як лицарі, так, як лицарі-захисники християнської віри. Ведення війни для них було частиною етосу, так, це манери поведінки і способу поведінки. Через цю причину дуже часто до козаків приєднувалась аристократія, литовська, українська аристократія, шляхта, як тоді це називалося, тому що в ті часи, коли козацтво могло собі дозволити займатися військовою справою, могло собі дозволити здобувати славу і подвиги, шляхта теж цього прагнула. Дуже часто траплялося, що Річ Посполита проявляла зовні незадоволення такими діями козаків, їхніми походами, але в дійсності частенько або сприяла походам козаків на Османську імперію, на Кримське ханство, або закривала на це очі, оскільки такими діями козацтво воно неодмінно знижувало економічний та військовий потенціал імовірних противників Речі Посполитої. Ну і зрозуміло, як ми побачили на прикладі московського походу, козаки неодмінно ставали потрібними в ті часи, коли Річ Посполита не могла власними силами чи ресурсами забезпечити успіх військової кампанії. І в такі періоди і козацтво, і їхні лідери, як гетьман Петро Сагайдачний, могли проявити весь свій військовий талант на користь держави. Дякую.